Колишня медсестра Марія Варга події десятирічної давнини пам'ятає, як сьогодні. Каже, поїхала відвідати матір за 40 кілометрів від Варів, але батьківську хату змило водою. Удома односельці жінці не повірили, мовляв, дамби, залатані після повені 98-го року, витримають. Проте водопілля виявилося потужнішим, ніж у листопаді 98-го, і берегоукріплення Тиси прорвало відразу в кількох місцях.
Я подивилася, і тут не можна вийти, тут уже така вода, що вже тут не можна вийти. Потім прийшов зять і так мене через це вікно, туди через веранду, і так я встала і на лодці ми пішли.
Місцеві мешканці називають територію між Варами, Бадалово та Читово Бермудським трикутником. Кажуть, тут повеневі води відкачувати доводиться особливо довго. Щоб уникнути трагічних наслідків розливу Боржави, гідротехніки наростили дамбу у Варах на 2 метри. Встановили і спецобладнання. Тепер за реальної загрози автомобільна дорога з обох боків річки перекривається щільними заслонами.
Бачите, в ці пази краном ставляться дві конструкції і все, і вода і перекривається повністю. Але ж тоді потрібно повністю перекривати і автомобільний рух.
Проте за 10 років устигли зробити не все для запобігання високій воді. Традиційно бракує грошей.
Еще остался здесь Тисовская дамба от Вариева до Бадалова где-то 8 километров. На этого надо было бы, чтобы государство выделило деньги и построили. Тогда уже считали бы, что да, нас защищает уже от наводнения все.
Технічна документація і проект реконструкції дамби давно готові. Але чиновники скаржаться, за 10 років програма протиповеневих заходів на Закарпатті профінансована лише наполовину. А цьогоріч її закрили і оголосили, розроблять спільну для усіх регіонів України протипаводкову програму. Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, П'ятий канал.